SQL вже не справляється, дані ростуть, навантаження збільшується, а твоя база тріщить по швах? В цьому відео просто із прикладами розберемося, що таке NoSQL, які бувають види та яку базу обрати саме тобі. NoSQL – це не проти SQL, це альтернатива. Він не вимагає жорсткої схеми таблиць і працює з даними, які змінюються на ходу. JSON, великі масиви, гнучка структура – це саме його стихія. Великі проекти, як Instagram чи Netflix, не покладаються лише на SQL. Їм потрібно щось, що не гальмує при мільйонах запитів. І ось тут з'являється герой нашого відео NoSQL. Реляційні бази – це круто, але коли потрібно обробляти сотні тисяч запитів щосекундно і зберігати хаос напівструктурованих даних, вони не витримують. Особливо, коли швидкість і масштаб важливіші за суворість. Instagram – це не просто фотографії, це мільйони лайків, коментарів, різноманітних історій. Уяви базу, яка тріскається від запитів на select, join, where. Саме тому Instagram використовує NoSQL. Зокрема, документні бази типу NoSQL, така як MongoDB, які легко зберігають і витягують JSON об'єкти. NoSQL – це не один тип бази, це ціла родина. Від швидких Key-Value сховищ, тобто ключ значення, до розумних графових структур. Кожний тип створений для вирішення своєї задачі, і зараз ми швидко і зрозуміло розберемо кожний з них. Найпростіший тип – це ключ значення. Все. Більше надскладного нічого в нас немає. Redis – один з таких найпопулярніших представників. Його використовують для кешування, сесій, швидких lookup операцій. В чому перевага? Це саме швидкість. Недоліки: не зробиш складний запит за значенням.
MongoDB зберігає дані у вигляді документів, зазвичай у JSON форматі. Потрібно гнучко зберігати профілі користувачів, статті, можливо, продукти, тоді це твій варіант. Але будь обережний, надмірність структури може зробити базу жирною. Cassandra – це про масштаб і швидкість. Дані зберігаються не рядками, а стовпцями, тому працювати з великими обсягами легше. Підходить для аналітики, телекомів, логування. Але за складні запити доведеться розплачуватись зручністю. Зв'язки – ось головна фішка графових баз даних. Соцмережі, рекомендації, маршрути – все, де важливо, хто із ким і яким чином пов'язаний. Neo4j блискавично знаходить найкоротший шлях або зв'язки між об'єктами. Але масштабування може бути не з простих. Дані по часу – це логування, робота з сенсорами, різноманітними метриками. От якраз для цього існують Time-Series бази. InfluxDB одна з найкращих. Вона легко зберігає події за часовою шкалою, дозволяє будувати графіки, робити агрегації. Але якщо тобі не потрібен час, ця база тобі не потрібна. Як обрати NoSQL базу даних? Все просто. Обирай в залежності від задачі. Якщо тобі потрібен кеш, тоді це Redis. Якщо потрібна гнучка структура, тоді використовуй MongoDB. Якщо ти працюєш з великими обсягами для аналітики, тоді це Cassandra. Якщо це соцмережі або якісь рекомендації, використовуй Neo4j. Тобто універсальної відповіді на усі задачі немає. Є правильний вибір під кожну конкретну задачу, яку треба вирішити. Не женись за модою, обирай базу даних за відповідною задачею. Завжди тестуй навантаження на ранньому етапі. Не бійся комбінувати. SQL, наприклад, використовувати для роботи з транзакціями, Redis для кешування даних, Mongo для роботи з API. Всі ці інструменти не конкуренти, а союзники. В сучасних проєктах ви можете зустріти комбінації з декількох баз даних.
Тепер ти знаєш, що таке NoSQL і яким чином обрати правильну базу. Напиши в коментарях, яку базу даних ти вже використовуєш або яку плануєш спробувати. Став лайк, підписуйся на IT Education Hub і до зустрічі в наступному відео.